В минулій серії, де ми з Kovrykus спокійно готували їжу в ресторані, закінчилась не дуже. Ми випадково принесли бургер з пересмаженою котлетою меру міста, після чого нас звільнили. І після цього ми пішли в кримінал. І от вже десять років, як я та Kovrykus грабуємо будинки, банки, музеї, ювелірні магазини і так далі. В наших справах йшло все дуже гарно до сьогоднішнього дня. А ось чому.
От знаєш, я е, от людина, яка довго вже живе, і я вмію робити справи. От коли мені було п'ять років, тато навчив мене користуватись дреллю. І тепер я йду грабувати банки, знаючи, що я можу. Ти куди побіг?
Так, Kovrykus, пам'ятаєш той випадок, коли ми грабували, ну, міський банк, і там нам е- заложник сказав про музей, в якому е- зберігається картина Леонардо да Вінчі, Мона Ліза.
О, та, пам'ятаю, пам'ятаю.
І ми зібрали всі свої гроші, купили оцей бус, оцей бусик. І ми будемо під покровом ночі грабувати оцей музей.
Так.
Ми готувались до цього рік. Навіть більше трохи. Я думаю, настав час, і картина буде наша.
На що? Пішли на розвідку, пішли на розвідку спершу попробуємо.
Пішли. Ми довго, до речі, з Kovrykus вивчали план, планк. <laughs> План цього банку. Ми знаємо все, як побудовані кімнати всередині. Ми знаємо все про цей банк. Де які потаємні ходи, де вентиляція, як вона прокладена. Що ти робиш?
Так.
А, ти сортуєш сміття? Ну, корисно в нашій справі, я думаю, це.
О, дивися, прохід наверх.
О. Опа. А це було, це було, це от е, п'ята сторінка, пам'ятаєш нашого плану?
Так, так.
Пункт десять.
Так. Та його.
Все, друзі, відразу попрошу вас поставити лайк, тому що, ну, якби ви розумієте, ми готувались до цього моменту скільки?
Дуже-дуже довго.
Теж вірно. Так, беру пістолети, автомати, беру. Мене трошки підлагує життя, але нічого.
Так, давай е, несемо сумку. Так, беремо, коротше, кожен, кожен бере сумку.
А бутерброд? Ну добре, це я не доїв.
Е, це моя від мене. О, о.
Так, ні, нам...
Бери ти теж сумку.
Та ні, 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 нам одної вистачить, головне не загубити.
Та, але бери, ні, бери сумку все одно. Щоб бул- була запас.
Я візьму сумку без нічого.
Так, так. Ми не йдемо через головний хід, бо нас зразу засічуть, я думаю.
Ну, звичайно, там багато камер.
Ну.
Ой, я випустив сумку.
Так.
Ось там, там ця камера, ми ж хочемо по-тихому, а не як завжди.
Взагалі Я не можу.
Ну, не знаю.
Та я не можу! Ось, бачиш, там трошки ця.
Де камера?
Я тоді твою сумку. Ой. Молодець.
Ура!
Пішли, пішли. Ой, я впав. <laughs>
Нам потрібно знищити електрику.
Я пішов.
Зачекай, нам треба електрику знищити, ти розумієш?
Мені пофіг, в мене сім'я дома.
А я не застрибнув, я тут е, пішов шукати входи і знайшов якийсь вхід.
І де ти?
Запасний. Ззаді.
А ти. Давай.
Хто?
Зараз, зараз!
Хто це мені?
Оп, а що з обличчям? На з автомату! Це якщо що все, ну, не в реальному житті. Хто не знав. Ну, бо е, розкажу секрет.
О, нам відкрили двері, нам від двері відкрили, ура.
Глядачам YouTube останнім часом мені кидає жовту монету на відео. Але відразу її знімає. Ну, все-таки мене це не подобається. Нам, нам, з нас якби стріляють. Я думаю, нічого.
Ну, а мені треба забрати інструменти, ти розумієш?
Давай грабуємо ці чіпси, грабуємо!
Так, я, коротше, павербокс.
Сервера не тянуть.
Є катани! Іма.
А їх не взя... не можна взяти.
Думаєш?
А тут пофіг, що камери якби.
Вони дорого коштують.
Ну, добре.
Вони там під лям коштують, дядя.
Ну їх не можна взяти.
Думаєш?
Я коли вивчав планування, там вони приклеєні.
Попробуємо. Ну, в мене є цей фен. Фен, я можу розігріти клей.
А, клас! Та ти де? Я в головному залі не можу тебе знайти.
Я, я коло того входу, там, де ми вийшли, ну.
А хто? А хто стріляє?
Я проти поліцейських.
Вб'ю, вб'ю! А в мене зарядки нема. <laughs>
Заряд. Це я.
Я його вбив! Я поклав двох, поклав двох. Я, я поклав, я поклав людей. Спадки, так сказати, якщо ти розумієш наш сленг. Ха-ха!
Сленг.
<laughs>
А, він іде відремонтовувати. Ні, ні.
Да-да-да, вони йдуть ремонтувати, тому. Я поки цей хід чекаю.
Так, катани не можна, ні. А картини? О, картини можна.
Я ж казав, вони... Картини можна, картини не приклеюють, хоча дивно.
Картини можна. Так. Цвяхом прибити там. Не знаю, двохсторонній скотч.
<laughs> Цвяхом.
Так.
Картину за...
Але, але круті, ка- от реально круті картини приклеюють. Що нормально, що, що якесь фуфло не приклеюють, а нормально приклеюють.
Е, бро, я погано тебе чую по рації, ти трохи по рації нашій підвисаєш.
Це хоч і логічно, але ну а що нам красти?
Ну, рація Discord називається.
Так, пішли за якимись крутими цими, а, крутими експонатами.
Так, в тебе де відмичка?
Таке і виклав там, вона має лежати коло цього.
Йо-майо, тут людей десять. Давай, давай. В засаду, в засаду.
А. Так, так.
Нікого не бачу. В тебе що?
Дивись ззаді, бо там туалети.
Туалет.
А, йдуть, йдуть спереді, спереді.
Мені треба в туалет, вибач, Kovrykus. Я пішов.
А?
Я пішов по великому, вибач.
А, рятуй!
Я в туалет.
Ні, ні.
Добре! Добре! Ого їх, слухай, їх багато.
Ух, дядя, а в мене патрони закінчились, дядя.
Так підбирай по їхнім трупам, типу. Ходи. У справжніх про...
Я для тебе що, якийсь злодій?
А! А, злодій, мене зараз е, цей, той. Ні! Йдіть нафіг, йдіть на...
Ні!
Мене трохи виробили.
О, все, ми зламали, ми, ми змогли протриматися. Здається.
Мене трохи тут виробили, ну, цей.
Тримайся, відстрілюй когось.
Ай, голова. Яке відстрілюся, в мене голова. Я... Я помираю. Добре, ми спостерігаємо, як Kovrykus доблесно бореться проти...
Давай перед цим.
Ой, Kovrykus, мені зараз таке приснилося. Коротше, ми йшли грабувати цей банк в моєму сні. Ой, банк, музей, вже язик заплікається. Е, ми пішли грабувати цей...
Запікають.
<laughs> Ми пішли грабувати цей музей, і нас там двох поклали. Добре, що це був сон.
Це капець. Так, так. Треба бути обережними.
Фу, так, так, реально. Я сподіваюся, це не віщий сон якийсь. Пішли, Kovrykus, тільки дуже обережно, бо це місія всього нашого життя, розумієш? Наші сім'ї можуть жити до кінця е, своїх днів на ці гроші.
Так, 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 так.
Тихо, тільки тихо взламай.
Надіюсь, в мене не буде якийсь дурний син, який проб'є це.
Тільки відразу не ломись, бо там кучу камер, нам треба буде обходити їх.
Та-
А ти скільки років вчився відмикати двері?
Давай. Довго, довго.
Відкруткою. Молодець.
А, а що зробити? Я той.
Так ти відмикнув?
А, так.
Не, ні. Ти не відмик...
А чого воно не відкривається?
Тому що ти не від... Дай мені, я цим займався. Е...
Та воно вже зламане. Пішли на інакше коврики.
А! Б'ють! Першого поклав! Ой, <laughs> це ти. <laughs> Вибач.
Давай оцю двер. Оцю двер відмикай. А де вони? Давай я відмикну, я відмикну.
Та, давай ти.
Бо я займався цим е, десять з половиною років.
А я мишку поки що постріляю, я внутрі.
Прикривай мене, прикривай мене. Так, відмикаємо так, оце сюди. Як вчив мене цей дідусь, хлястик сюди. Опа, і все, відмикнулось, все, все, все. Тихо, тут камера.
Я беру сумку, я беру сумку.
Бери, бери, тільки ти. Першого поклав? А, ж, а хто двер відгриз тут?
Я не знаю.
Тут бобри, походу, живуть?
О, дивись, дивись, сюди, сюди, треба, треба відмичку.
Блін, я бобрів не хочу грабувати.
Відмичка, тут ті, тут, тут.
А в мене нема відмички. Так, так.
Так, вони мертві.
Тільки дуже тихо, тільки дуже тихо.
А, йдуть.
А, блін, що тихо?
Тихо, тільки дуже тихо, так, так.
Пішли ламати. А той зламаний? Так, той зламаний. Я пішов і наступний ламати.
То, ні, то треба ламати, давай. А тут я буду тебе прикривати, не бійся. Бро.
Зламав, зламав.
Бро.
Відстрілююсь. Ой, тут сват, тут брат, сват, зять.
Блядь.
<laughs> Ну, по факту.
Так.
Ти ламай, ламай, все, все, все ламай поки.
Все, ми, ми то його, ми, здається, все. Тут ще один, так, я, я то, я йду.
Так а якого електрика не вирубилась?
Так, тут двері закриті. Ні, та ще один є, ще один треба зламати. А він за закритими дверми. Яких?
Відступаю, потрібна підмога. Нема патронів.
Зараз, зараз, я взяв відмичку. Ух.
Поклав, поклав, Де- декількох поклав.
Тун, тун, турурурун. Турурун, тун, турурун. Так, де відмичка? Я тільки що ніс в руках.
Я пішов. А, ту, це там бобер е, двері відгриз. Відстрілююсь, відстрілююсь. Я їх обманув, це тактика моя була. Ой.
Так, я ламаю, я зламав.
Ламай, ламай.
Ламай.
Все, я відмикаю, я відмикаю.
Де? Що ти від мене?
Ну там, де цей коридорчик був з чіпсами і з компами. Там, якщо далі пройти, там двері.
Навіщо? Йди до мене, допомагай, ми зараз зламаємо цей.
А там, може, Мона Ліза. Я... Що тут?
Ні, Мона Ліза в сховищі.
Ой! Блін, а я ж звідки знав, що вона сквозна, ця двері. А нафіг її тоді заперли? Ні, мене вб'ють зараз!
Та біжи до мене, бо я не можу йти до тебе.
Мене вбили. Ну, точніше, точніше, я запаморочення цей.
Дякую.
Головна біль, е, як його там, ці сустави, коліна. Давай, я як телевізор дивлюсь якийсь бойовик, як ви тут стріляєтесь. О!
А, а де, а де сумка?
О, дякую, дякую, кро- кроврик, Kovrykus. Я ось тут, коротше, відмикнув.
Коровник.
Але ти прикинь, я оце сидів відмикав, а воно йде просто в головний зал.
Вон нам сюди, сховище, дядя.
Ось сюди, ось сюди! Менеджер! До менеджера! Пішли до менеджера. Дам нам до не менеджера.
Який менеджер сховище, дядя?
Та він нас звільнив! Він нас же звільнив.
А, коротше, е, ми зараз знаєш, що будемо з тобою. Мона Ліза, я бачу її, вона попереду.
А я пішов на другий етаж.
Вона попереду. Нафіга.
Ну тут. Е... О, тут оце! Тут, коротше, другий поверх сховища.
Тут Мона Ліза, дядя! Тут Мона Ліза!
Ну добре, я пішов допомагати тобі. Поклав, поклав. Ось вона. Вона коштує близько, здається, близько чотирьохсот мільйонів доларів.
Давай, я поніс, бери що ще і біжи зі мною, прикриватимеш.
Добре, я візьму якусь статуетку риби. Ну, як, якогось осла.
Осла.
Ну пофіг, якась квітка, коротше. А де ти? А, ось ти. Ну, я- якась фі...
Окопи! О-о!
Брат, мене покладуть зараз.
А, ні. Не поклали, добре.
Ні! Я не можу відстрі.
Ти тільки що зараз про- ти тільки що був пройшовся по Моналізі.
<laughs> А де моя статуетка, осла?
Не знаю.
Нам треба буде повернутися. Kovrykus. Ні. О, ні. Мене зараз приб'ють.
сорок п'ять тисяч, а чому Мона Ліза так дешево?
Всього! Нам треба буде. Давай на сто тисяч хоча б. Ось так жадність згубила двох бандитів. Мораль тут така. Е, не гоніться за двома зайцями, бо жодного не спіймаєте. Ауф.
І тільки ви всегда.
Ставте лайки.
Та підписуйтеся.
Kovrykus. На канал.
Без цього ніяк.
З вами був Атом та
Саня.
Саня Kovrykus. До нових
Так. Зустрічей.